Так, підключили Launch до нашого автомобіля. Пробуємо зараз перевірити. Включаємо зажигання. Да, пробуємо автопошук. Да, не буде автопошуку, він хоче інтернету. Зараз ми попробуємо зробити діагностика. Мусимо так зробити. Європа. Volkswagen. Да. Да, може не підключиться, бо підключений мій до Bluetooth телефон. Да, пішов. О, є обновлення.
В тих дисках я поставив диски, колеса, ну там то, що той нюанс був по крилі, підкрасили, і помпа підтікає, це йому все розказав.
Да, продовжуємо перевірку. Угу.
Я йому кажу, що машина, ну, то не моя, не їздова машина, я її пригнав, я маю свою машину для їждження. Тут немає ні страхівки, кажу, куди я у Львів доїхав.
Да, пропускаємо. Так, быстрый скан. Пробуємо всі системи просканувати. Ну, такі маленькі помилочки посипали, зараз будемо бачити. Поки поставимо на паузу, хай просканує всю систему. Оскільки машина по ВІНу не оприділилася, він шукає, зараз проскановує всі блоки, які можуть бути на Volkswagen. От ми бачимо, два блоки поки що пройшов. От. Пробує от четвертий не оборудований, йде далі. Тобто, якщо блок буде на машині присутній, він його просканує. Поки що от ми знайшли два блоки.
А на даний момент одна помилка по електроніці двигуна і по кліматичній системі. Можливо, це старі помилки. Зараз ми доскануємо всі блоки до кінця і будемо по кожному блоці розбиратися, що за помилки і взагалі, тобто, якої вони давності. Тут бачимо, що тут дуже багато блоків, і ці всі блоки мусить просканувати, оскільки машина старіша і по ВІНу вона не пробилася. Відповідно, всі блоки, які можуть бути на Volkswagen, даний сканер пройде. Мусимо чекати, тому ставлю відео на паузу. А поки Launch сканує, пройдемося по колесі. Ну, протектор рівний, тобто немає тут по розвалу явних проблем. Можливо, резина була поміняна, але тобто протектор рівний, гарний. Подивимося зараз по іншому колесі. От, ситуація та ж сама. Тобто на рахунок розвалу далі будемо пробувати в їзді, чи не тягне рулем. А по колесах все добре, все чудово. Так, вертаємося до лаунча, поки що ще не просканував, дійшов до 18-го блока. От, всі решта поки що блоків, ті, які не оборудовані, воно просто їх сканує, пробує зайти, блока не існує, воно проскакує. Чекаємо, поки пройде всі блоки. Ще такий маленький нюансик, права фара паяне кріплення, але тобто по капоті все добре, по крилі все добре. От.
Ліво.
Ліва, ліва, перепрошую, ліва. Можливо, десь її при демонтажі, або, можливо, десь зламали. З правою все добре, а ліва в нас має легеньку пайку. От. Так от воно спереді виглядає. Фари мають однакове затемнення, плюс-мінус. От, відповідно, сумнівно, що з нею були якісь пригоди. Але цей момент є.
Я понял.
Да, ще одна проблема вилізла така, хоча ми товщиноміром проміряли. Значить, праве крило. Зараз висохла вода і дуже чітко видно, да? Воно має матову окраску, а ліве крило блистить. Відповідно, можливо, покрасили його в товщиномір або підкрашені були болти. От, звідси може бути і ця проблема з фарою. Але, ну, наскільки видно по лонжероні, там все добре. Тобто не видно ніяких таких явних проблем. Тобто це крило швидше всього або було замінене, або підкрасилось під товщиномір і були підкрашені болти. Ну, цей момент є. Його стало видно, коли підсохла вода.